Що ви хочете побажати українцям, українському народу?
Саме головне, я хочу побажати в майбутньому мирного неба і здоров'я. Е, Побажати, щоб вони ніколи не побачили, що є така війна, от діти, там хто вже за- застав, що маленькі, щоб воно пройшло, тому що це дійсно відпечаток е, психологічний і нервовий, дуже травмував на, на довгі даже десятиліття. Це буде травмовані просто покоління цілі. Тому що, ну, це дуже. Ми знали, що тільки розкази про Велику Вітчизняну сорок перший сорок п'ятий, правильно? А зараз ми дійсно його побачили самі. Ну і що хуже, тоді зброя була не така. Зараз навіть міста, от е, взяти такі міста, всі пострадали. Кременчуг, Полтава, Харків, Суми, Дніпро. Ну, даже от в Западній Україні то же саме Львів, Хмельницький. Ну, просто прильоти ракет, оцих все. І на те, що ми не маємо навіть такої зброї мощної, як навіть російська держава, тим, тим не менше ми стоїмо. І я думаю, перемога по-любому буде за нами.